Вітаю, це ukrlife з Людмилою Немирею. Наші ефіри тривають. Хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гейтман». Ми надзвичайно раді, що сьогодні з нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами і знайшли час.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, ми не могли е, просто не попросити вас про інтерв'ю, тому що сталися ті вибори, про які ми з вами говорили минулого тижня, і ми надзвичайно вам вдячні, що ви знайшли час продовжити сьогодні розмову минулого тижня і поговорити про результати виборів в Польщі і в Румунії. Були певні побоювання напередодні, зараз вже є якийсь певний результат, і якщо можна, то тоді, напевно, про Румунію спершу, тому що там більш-менш все зрозуміло. А от про Польщу це вже більш цікавіша історія.
В Румунії сталося електоральне диво за рахунок суттєвого збільшення явки, за рахунок активізації румунської діаспори, а тут, ну, з великою долею вірогідності це і громадяни, які мають громадянство і Молдови, і Румунії. Відбулось дійсно диво, і мер е, Бухареста Нікушор Дан взяв гору над лідером партії АУР Джордже Сіміоном. Але е, я не думаю, що це завершення цього електорального циклу. Поясню, в чому.
Ого, не думаєте, що це завершення?
Ні, я не думаю, що це завершення. Я думаю, що буде ще дуже непросто. А, питання в тому, що в грудні, як ви пам'ятаєте, було скасовано перший тур президентських виборів, який виграв Келін Джорджеску. І, в принципі, Джорджеску потім не допустили до участі повторної в виборах. І тепер він був, ну, він був, так би мовити, додатковим важелем кампанії Сіміона, але це не зіграло. Ну, тобто, дійсно, суттєве зростання явки, суттєве зростання активності. До речі, знаєте, про такий сценарій, ну, що у другому турі у Сіміона виграє будь-який інший кандидат, румунські експерти говорили і раніше, але я думаю, що вони теж не очікували, що це е, буде можливо. Проте Румунія все-таки, е, в ній е, посада президента це, ну, не, не така потужна, як в Україні. І е, я думаю, що тут треба е, бачити, що після першого туру виборів, який виграв Сіміон, у нього було, був сорок один відсоток голосів, е, прем'єр Чолаку пішов у відставку, і на сьогодні, ну, по суті, є е, проблема у румунської правлячої еліти в тому, як втілювати в життя багато цих намірів і як їх реалізовувати. Тому я думаю, що парламентські вибори дочасні, вони не виключені. Хоча б для того, щоб зрозуміти, яка буде е, політична конфігурація. Нікушор Дан – людина, яка, ну, дійсно для політики, е, так би мовити, не просто нова, а людина, яка спроможна формувати нову реальність. І е, на відміну від Сіміона, у якого статус персони нон-грата в Україні і в Молдові, наприклад, ну, в країнах, з якими необхідно працювати. Але Сіміон зараз подав до Конституційного суду позов на те, щоб скасувати результати виборів через втручання зовнішніх сил. Я не візьмусь зараз прогнозувати, чим закінчиться позов, але в будь-якому випадку сам факт має місце. Тому е, я не виключаю дочасних виборів. В грудні цей парламент було обрано, тобто, очевидно, він там на початку двадцять п'ятого року вступив в силу. Як правило, е, дочасні вибори не раніше через за рік після початку роботи парламенту. І тому е, я думаю, що це, ну, існуюча, існуюча така вірогідність є. Але е, в будь-якому випадку Румунія залишається країною, де знайшло підтвердження те, що називають європейським вибором. Те, що, е, власне, Румунія почала отримувати гроші з фондів розвитку, там почали здійснюватись інфраструктурні проекти, почали люди жити поступово краще, і це, це все відчутно. Хоча е, в цілому, ну, можна сказати, що румунський політикум до певної міри перебуває в кризі, але я думаю, що кризи так чи інакше можна долати. Сіміон просто займав таку достатньо радикально праву позицію. Він епатував тим, що, мовляв, давайте говорити з Путіним і так далі. Але це, я думаю, що це все-таки ну, не, не маска, розумієте, в Румунії е, після подій тисяча дев'ятсот сорокового року, коли Радянський Союз відхопив е, Бессарабію і Північну Буковину, дуже складно будувати проросійську силу. І е, там є така сенаторка скандальна е, Діана Шошоаке, е, є Сіміон, який, до речі, ну, вів кампанію достатньо активно ще з минулого року, ну, тобто на президентських виборах. Тому е, є, є різні, різні варіанти, на які треба звертати увагу. Але скажу, що дійсно, ну, ситуація, е, вона, вона нагадує, знаєте, трилер, коли е, добрий герой все-таки переміг, але, е, ну, тобто він тактично виграв, але зло ще не, ну, я зараз е, просто е, такими кіношними стереотипами висловлююсь, що добрий, е, позитивний герой виграв, але зло ще не зазнало остаточної поразки. Отак.
Ну, тоді давайте перейдемо до Польщі, бо там ситуація все ще не визначена, ми очікуємо другий тур, і наскільки цей другий тур він буде критичним для самої, самої Польщі.
Я думаю, це буде дуже цікава боротьба, і ми е, за нею будемо зараз дивитися, що е, на сьогоднішній момент, е, дивіться, є кілька сенсацій. Перша сенсація – це те, що відрив Рафала Тшасковського від е, Кароля Навроцького, він виявився в межах статистичної похибки. Ну, там буквально менше двох відсотків. І у Навроцького, е, я часто просто згадую, коли коментую про Польщу, польський серіал е, про капітана Клоса, е, це такий е, кіношний, у нас сьогодні з вами кінодень, кіношний розвідник, е, серіал називався «Ставка більше за життя». І там, ну, знаєте, як, як це було в умовах соцреалізму в шістдесятих, сімдесятих роках, е, розвідник там дурив німців, ну, як хотів. І, але назва серіалу «Ставка більше за життя», вона добре передає ситуацію Тшасковського. Він, нагадаю, в дві тисячі двадцятому році програв вибори в фіналі Анджею Дуді, тобто він несподівано увірвався в гонку претендентів, тоді був ковід і була складна процедура голосування в Польщі, але Тшасковський набрав сорок дев'ять, а Дуда п'ятдесят один. Проте, якщо він зараз програє, то це буде, ну, для нього особисто, попри те, що він достатньо молодий політик, достатньо трагічна подія, це ясно. Але проблема ще в іншому. В тому, що він в такий спосіб е- не зможе продемонструвати, що ліберальні ідеї, вони перемагають правих. Польське суспільство, і це другий наслідок цих виборів, воно дуже серйозно розколоте. Тобто навіть не тільки е, регіонально, але й в родинах відбуваються всередині родин різні е, речі. Ну, наприклад, е, Славомір Менцен, представник Конфедерації, е, він не просто отримав п'ятнадцять відсотків голосів на свою підтримку, але за нього кожен третій його виборець – це від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років. Тобто у нас, от у нас є одна проблема, у нас часто називають там той проросійський кандидат. Те, що Менцен зараз поставив умову фіналістам і Тшасковському, і Навроцькому, там, наприклад, не підписувати рішення про вступ України до НАТО, не зменшувати права Польщі в, щодо Європейського Союзу, не відмовлятися від злотого. Це, до речі, свідчить про багато речей. Він усвідомлює свою вагу політичну, електоральну, і він продовжує гру електоральну після того, як він програв. Тобто його консультують дуже грамотні фахові люди. Не можу сказати, хто, просто технічно не знаю. Але я розумію, що його консультують дуже фахові люди. Тобто вони добре розуміють, як працює польська політична система. І на перший погляд Навроцький, Кароль Навроцький, який називається, до речі, кандидат обивательський, тобто кандидат громадянський, а, а Тшасковський висуванець від партії, яка називається Обивательська платформа. Тобто, ну, це, ну, це для тих, хто не розуміє, насправді е, такий дуалізм е, польської політики, він м, для багатьох е, свідчить про те, що е, ну, це, це серйозна проблема. І те, що на четвертому місці Гжегош Браун, ну, такий, знаєте, дуже радикальний антисеміт, антиукраїнець, антиєвропеєць, ну, тавра нема де ставити, але шість відсотків отримав. Ну, тобто це свідчить, що антисистемний політик, навіть такий, ну, я скажу, з певним відсотком огидності, він набрав понад мільйон голосів. Ну, це багато, правда?
Ну, звичайно, дуже багато.
Тобто, а, і це, ну, а разом Навроцький, вибачте, Менцен і Браун, вони набрали більше двадцяти. Тобто кожен п'ятий проголосував за крайню правих.
У нас в Укра... Я зараз е, торкну ще те, що на п'ятому місці Шимон Головня, спікер, маршалок Сейму, який набрав менше п'яти відсотків, і для нього це, ну, дуже серйозна поразка. Для нас це погано, тому що у нього найбільш, мабуть, проукраїнська позиція була. Він лівоцентрист, причому з таким м, дуже цікавим католицьким ухилом. Він е, був шоуменом, але перед тим ледь двічі не став католицьким монахом. Ну, повороти долі у людини дуже цікаві. І е, він, коли став е, після зміни влади наприкінці двадцять третього року, він став спікером парламенту, маршаликом Сейму, то домовлені, що він два роки має е, працювати, а потім поступається, е, поступається левиці і е, представнику левиці. І, відповідно, він, за, ну, він зараз е, просто, вибачте, розтринькав е, свої електоральні переваги, і це, ну, я вважаю, що це, це проблема. Але, ну, є так, як є, тому е, будемо е, працювати з цими можливостями і будемо дивитися, ну, на, на те, що, на те, що є. А в будь-якому випадку е, є ще один момент, є ще один такий момент. Е, був кандидат такий, знаєте, дуже дивний. Мацей Мачек, який, в принципі, говорив, що треба домовлятися з Путіним, ну, що Путіна він поважає, а з ним дуже цікава історія. Він здав сто тисяч підписів, ну, це польська норма для реєстрації, треба сто тисяч підписів, не грошова застава, а підписи. А за нього проголосувало трохи більше тридцяти тисяч людей. Тобто, де,
<laughs> Цікаво, навіть ті, хто підписувалися, не проголосували.
ну, то так, ну, це, я думаю, польські спецслужби будуть з цим розбиратися з огляду на його риторику і на все інше. Але е, польський міністр цифровізації говорив, що ще на початку травня, тобто за два тижні до виборів, що вони спостерігають прагнення втручатися в ці вибори. І там була така операція Доппельгангер, операція «Двійник», яка е, передбачає, що е, створювали сайти і сторінки двійники, які, ну, мали внести хаос в це. Давайте не забувати, що Польща належить до опонентів дуже серйозних е, Росії. І є ще один момент, де у нас багато міфологізації. Крім того, що говорять там про проросійських, не проросійських кандидатів, ну це, знаєте, такі питання, питання смаку.
Е, мені цікаво, тому що питання безпеки, наприклад, під час першого туру стояло, але загальна позиція військових в Україну не відправляти. Це загальна, ну, узагальнена позиція. Це треба розуміти. І те, що Дональд Туск е, в складі коаліції рішучих тут промайнув в Києві за тиждень до виборів, суттєво не вплинуло. Він там зараз обурився, що як це так, політики від ПІС поміняли свою позицію. Ну, вибачте, коли на е, кону стоїть перемога в президентських перегонах, то така політична гнучкість, вона, я думаю, нікого дивувати не повинна. І е, тут е, Туск сам має певні... Він, він просто розуміє одну просту річ, і тут, е, тут, до речі, на мою думку, вірогідність дочасних парламентських виборів ще вища, ніж в Румунії. Тому що якщо тут виграє Навроцький, як кандидат правих сил, плюс третя дорога, третій шлях, де Левиця і Польща двадцять п'ятдесят, Польщу двадцять п'ятдесят представляє Шимон Головня, вони, так би мовити, відчувають свою хиткість позиції, то президент якраз може розпустити парламент, якщо там коаліція розпадеться, вона може розпастися. Ну, коаліція з трьох сегментів, в принципі, розпастися може цілком, цілком можливо. І е, що цікаво, що дивіться, е, самі перший тур там і про соціалку, і про безпеку, а от після нього почав от той, той самий Менцен, НАТО, ну, Україна не в НАТО, е, фактично зменшення впливу Польщі на Європейський Союз, і він вимагає від кандидатів, тих, хто переможце, ну, розумієте, парадокс ситуації, бронзовий призер вимагає, ну, тобто, каже, от за мене є п'ятнадцять відсотків голосів, і я буду закликати своїх виборців, ну, тобто, приходьте на мій YouTube канал, тому що вони не дивляться ваші телевізори, і е, приходьте на мій YouTube канал, ми з вами подискутуємо, і ви там офіційно підпишете цю декларацію. Якщо ви підпишете, то я не виключаю, що я за вас е, скажу своє вагоме слово. Тобто, повторюсь, Менцена е, ведуть дуже грамотні політтехнологи, в нього і кампанія йшла, ну, вона бюджетна, але він об'їздив практично всі повіти, тобто практично всі районні центри, і там зустрічався з людьми, і кожен третій, хто за нього проголосував, це молода людина.
У нього було там пиво з Менценом, тобто він на місцевих пивоварнях там, ну, там пив пиво, там розмовляв. Ну, такі речі, знаєте, здавалося б, вибачте, майже тридцять мільйонів виборців, а все одно людина на це пішла і багато речей е, зробила. У Менцена, ну, у нього ліберальна е, достатня програма політична і негативна щодо України погана, е, ну, програма зовнішньополітична. Це теж треба говорити. Ну, тобто, це, це я до того, що ми намагаємося знайти проукраїнського кандидата. Проукраїнського кандидата в Польщі бути не може. Не тому, що вони погані, а тому, що їхні кандидати пропольські. Вони захищають інтереси Польщі в першу чергу. І є одна проблема, яку ми, здається, не усвідомлюємо. Ми м, переносимо кількість українських біженців в Польщі, а їх біля двох мільйонів, причому різних, ну ще трудових мігрантів, тих, хто е, поїхав від війни, і кількість людей з цих категорій, можливо, які, або які отримали польський паспорт. Таких менше ста тисяч. Тобто в електоральному сенсі, ну це е, для того, щоб зібрати підписи, зареєструватися, то треба вигризти всіх, розумієте? Тому, ну, часто, як то кажуть, дешева рибка, погана юшка, тому не, не зосереджуються на цьому. Але е, є запит на багато, е, ну, багато рухів, і я думаю, будемо, будемо за цим далі спостерігати. Я за те, що Україні доведеться готуватися як до перемоги Тшасковського, так і до перемоги Навроцького. Тому що коли в січні Володимир Зеленський був в Варшаві, зустрівся з Тшасковським, ну для цього був формальний привід, тому що Варшава місто-рятівник, і вручили йому там відповідно це нагороду. Але Зеленський сказав, я не знаю, хто такий Кароль Тшасковський, хай він готується до захисту Польщі, то ну, зараз він собі такого дозволити вже не може об'єктивно. Тобто Тшасковський е, від багато, багато факторів. Як перетечуть голоси, якою буде явка. Я, я думаю, що буде, ну, така, будуть рахувати практично кожен голос. І, ну, от, приблизні прикидки, е, ну, соціологія польська показала, що вона справляється, вона показує точний результат, ну, у всякому разі, в першому турі. Тому от буквально в майбутній понеділок-вівторок можна буде подивитися, ну, який розклад Навроцький, Тшасковський, і щось робити в останній момент.
А, і, пане Євгене, дозвольте останнє запитання, якщо є ще дві хвилини, да? Я пам'ятаю, в нас були чудові дебати про волинську трагедію між вами та Лукашем Адамським, і я дуже добре пам'ятаю, як ви тоді говорили, і ви, і він говорили, що питання волинської трагедії буде безпосередньо частиною цих великих президентських перегонів, якщо не почати щось з цим робити. Да? Наскільки зараз ця волинська...
Ду- Дуже слушне питання.
Да.
Дивіться. Е- під час е- першого туру, під час президентської кампанії, е- Україна е- і Польща ініціювали е- ексгумацію в Пужніках, це е- Тернопільська область, тобто це безпосередньо не Волинь. Але ну, сам факт, сам факт був позитивний, і він дозволив зняти цю проблему, тому що якраз так співпало, що почалась ексгумація, і в той же час відбулася провокація на е- горі Монастир, де поховано вояків УПА. Тут є такий момент, який багато хто забуває. Ці вояки УПА з високою долею вірогідності громадяни Речі Посполитої Другої, тобто міжвоєнної Польщі. Ну, навряд чи вони всі колишні радянські полонені, які опинилися там в лавах УПА. І до них теж треба вимагати поваги, а не, ну, просто там е, пам'ятник, він перебуває, я б сказав, в постійних атаках е, цього місцевих радикалів, і це, ну, за великим рахунком, ясно, що проблема. Але я, я про те, що нам треба про це говорити, і ця, ну, ексгумація, вона дозволила гостроту цього питання під час виборів зняти. Але оскільки Навроцький, е, президент е, Інституту національної пам'яті, то я думаю, що спокуса якось до цього повернутися, вона буде. Проте, з іншого боку, Тшасковський запропонував скасувати виплати вісімсот плюс для українських біженців. Це виплата вісімсот плюс, це виплата на, на дитину, вісімсот злотих. І е, тут питання в тому, що в Польщі ці виплати отримують всі біженці. І просто, ну, е, коли дискримінують так українців, то виникає питання, чому і як, як нам з цього виходити, які, якими мають бути наші подальші дії. Відповідно, я думаю, що Україна, все ж таки, повторюсь, готу-, повинна готуватися і до одного, і до іншого. Ну, е, у нас ще є час, тому що е, президент вступить на посаду новообраний в серпні, за два місяці після виборів, які пройдуть першого червня. І є час щось напрацьовувати, проводити якісь консультації, там, працювати.
Ну, це, на мою думку, потреба на сьогоднішній момент. Якщо ми не будемо цього робити, то буде, нам буде дуже важко.
Пане Євгене, дуже дякую. Дякую, що знайшли час для нас сьогодні. Дякую. Євген Магда був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та YouTube. Залишайтеся з нами.